Ось такі грони винограду Ред Глоуб на винограднику сусіда Олександра Гергеля. Бачите, близько кілограма. І їх тут по дві штуки на пагін. Кущ кореневласний, фарбування віяло, 4 рукава, шостий рік цьому кущу. І це перший такий врожай гарний. До цього він був похуже. Цей сорт, йому потрібно накопичення старої деревини. Ну а ось такі ягідки, порівняні з 5 копійками. Як бачите, ягідка величенька, забарвлення, ну, написано від малинового до коричневого в описі цього сорту. От так виглядає всередині. М'ясисто така соковита м'якоть, кісточка ще зелена, зовсім зелена, ягода ще не визріла. Сьогодні, коли запис робився, було 16 вересня 2020 року. От, сорт пізнього сроку або середнього пізнього строку визрівання. Ну, от вага ягодки 11,5 грам. Заявлено 10-14, ну, 14 ще нема. Врожайність достатньо висока. На цьому кущу не менше 30 кг ягід. І основна гідність цього сорту то, що ягоди, грони можуть лежати аж до весни. От, смак іще не дуже, він іще зеленуватий на 16 вересня. От, але як полеже, то до Нового року якраз смак буде гарно, так стверджує Гергель. Вон, бачите, на тій стороні ще одна площина, на ній також, ну, кілограм 30 тут на цьому кущу. Хоча сорт заявлений як середньорослий, але тут його розкачали гарно. Середньорослий і дає такий врожай. Це все залежить від агротехніки. Виноградник тут поливається. Морозостійкість сорту -22 заявлення. Тому на зиму цей кущ обрізається восени, знімається зі шпалері і вкривається. У Гергеля є знайомий, який вирощує в Полтаві цей сорт винограду на арці і збирає гарні врожаї. От, не менше 30 кг з куща. Але з арки він також його кожен рік знімає восени, обрізає, кладе на землю і вкриває. От. Хоч така робота, зате торгує на ринку навіть перед Новим роком. Це виноград для того, щоб його зберігати взимку. От. Якраз гарний на новорічний стіл. Звичайно, смак у нього не такий уж шикарний, як в тих літніх сортів, мускатів та ето, ну такий нейтральний смак. Я особисто сам не пробував. Ну, так заявляє Гергель. Ну, а якщо на новорічному столу нема більше ніякого винограду, то, звичайно, він являється смачним. На цьому все. Дякую всіх за увагу, а також Олександру Гергелю, що показав цю красу, його сусіду, що дозволив зробити ці зйомки. Ну, Олександр Гергель якраз показував грони винограду, показував ягоду, зважував її. От, так що ми вдвох знімали це відео. Бажаю всім, щоб на новорічний рік і у вас хоч інколи був виноград свіжий. От, ну, може, не такий, як куплений в супермаркеті, а також здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення!